Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше ласування кукурудзою, смачними кукурудзяними качанами. Зваримо смачні качани разом з нами такі, що їх їсиш і їсти ще хочеться. І так про все по порядку. Готуємо страву за принципом із городу на стіл. Ось який у нас щедрий врожай кукурудзи. Нарвали качани кукурудзи і будемо їх чистити від листя та волосся. Волосся – це приймочки волокна, які нагадують волосся. У дитинстві ми кукурудзи заплітали коси тощо. А листя, листячко зелене теж почистимо. Листя – це упаковка кукурудзи від хвороби та псування. Це природна упаковка. Помиті качани кукурудзи варимо у каструлі на середньому вогні. З моменту кипіння, якщо молоденький початок, то до тридцяти хвилин, середньої стиглості качани до сорока хвилин, а якщо зерна вже перезрілі, то варимо кукурудзу до двох годин. Готовність страви перевіряємо по зернятку. Ось як уже легко зернятка відділяються від початку. А щоб кукурудза була солоденька, смачненька, щоб її їсти і ще хотілося їсти, то ми за п'ять хвилин до готовності її підсолоджуємо цукром та трішки підсолюємо для збалансування смаку. Виключили вогонь, але відразу качани не виймаємо з каструлі. Залишаємо їх ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай вони настояться, нехай стане зерно кукурузи більш соковитим.
Але нам не терпиться попробувати зерна на смак. Ось кукурудза трішки охолоне, а на повітрі вона швидко холоне, і ми будемо вже їсти смакоту. Друзі, дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.